Мені здається, Путін починає втрачати своїх, ну давай так, останніх друзів в кавичках. Я маю на увазі Ердогана, який до нього ставився, ну не знаю, як по-дружньому, але от десь так посерединці.
Угу.
І Африку, Рамафосі, який, відповідно, ну я не знаю, заявив сьогодні, що йому погрожували. Сказали, що якщо він раптом вирішить заарештувати Путіна на саміті БРІКС, то це буде оголошенням війни самій Росії.
Угу. Так.
Этого не звучало,
Так, але потім...
Давай Піскова послухаємо.
Так, кажи. Хай Пєсков каже, давай.
никто никому ничего понять не давал. В этом мире абсолютно всем ясно, что значит попытка посягательства на главу российского государства. Поэтому ничего здесь никому объяснять не нужно.
От мені цікаво, колись дадуть нормальний зв'язок Піскову взагалі, я не можу зрозуміти.
Этого не звучало.
Чому таке відчуття?
Мені здається, його з якоїсь кімнати, кімнати з бункера не відпускають просто.
І потім підходять, знаєш, з цим, з стаканом з однієї сторони, з іншої сторони, і він отак от перемовляється через е, стіну.
Знаєш, як ось ці жахливі... <clears throat>
Тому що, ну, реально, я не розумію, чому такий поганий зв'язок у Піскова.
Пам'ятаєш ці історії, коли один там письменник якийсь <clears throat> тримав в підвалі свого там, не знаю, брата або якогось там раба, який писав за нього книжки. Можливо, така історія з Пісковим, його не відпускають з підвалу підвала. Тому тут
Поки він не напише оту легендарну доповідь Путіна, яку він постійно каже, доповідь буде легендарна.
<laughs> дописав історичну доповідь, не дописав, сиди, піду нормально щось скажу. Так. До останнього двійника, я думаю, працює Пєсков на цій посаді. Південно-Африканська Республіка ж потім опублікувала те письмо, про яке каже, про яке каже Пєсков, що там не було ніяких погроз. І там дійсно воно виглядає як більше як погрози. І це ще один показник того, що ніхто не боїться Росію, бо в, це не прийнято в дипломатичному листуванні публікувати навіть такі листи, оприлюднювати їх. А тут от таке. Але там була дуже, <clears throat> дуже довга історія. Я нарахував, здається, одинадцять пунктів в цій історії. Ну, дуже, дуже чинила спротив Південно-Африканська Республіка. Дуже президент хотів зберегти обличчя і перед одними, і перед іншими. І я так розумію, навіть оця подорож, яку вчиняли представники африканських країн, пригадуєш, теж місяць, здається, тому, до Києва і до Москви, це теж було один з елементів цього плану, ну, якось показати Москві, що ми ж нормальні. Але я не думаю, що Путін загубив в обличчі президента ЮАР, в президента ПАР, якогось другого. Я думаю, що далі Що далі будуть вони товаришувати.
А, мені сподобалася та, мені сподобалася сьогодні оця трактовка, де написано «по обоюдному согласию».
По обоюдному согласию. Так.
Путін вирішив, що він не приїде на БРІКС. Кілька днів тому, а той тиждень в ПАР йому розказують про те, що слухайте, давайте ви не будете їхати, бо ми за себе не ручаємося, бо є ордер, є, знаєте, така історія, що можете бути під білі рученьки виведені десь з нашої країни.
Угу.
Вони кажуть, та ні, я приїду. Кажуть, та не надо. Та приїдь, та не надо. А тут по обоюдному согласию каже, ладно, не приїду. Вмовили.
Ну, але Лавров поїде. Що він там буде робити серед там президентів і прем'єр-міністрів, я не знаю. Але, ну, мабуть, для своїх дасть якусь прес-конференцію, скаже, що його тут всі люблять і, і поїде. Але ж Путін буде в вигляді, <clears throat> в вигляді екранчику там присутнім. Тобто він е, буде відеоконференція по відеосвязі, зв'язку буде. Що каже? Кажи.
То ця говоряща лошадь буде підставка і під телефон работать. Він буде тримати е, телефон, поки Путін буде виступати.
<laughs>
Він скаже, слухаємо всі. Я повернуть до кого повернуть телефон? <laughs> Ну, так десь.
Це Путін, чесно. Так, правда, так виглядає.
Так.
<clears throat> Арештуйте мене. Так.
До, до кожного буде підходити, знаєш, так, односторонні перемовини, знаєш, він такий.
І я тільки не розумію, чому його стримували так. Ну, приїхав би, заарештували би. Здається, цікаво було б. Що було б з Росією, не ясно, але, ну,
Що-то новеньке, принаймні, знаєш.
та, якийсь двіж хоча б, щось цікаве. А то, ну, кому цікавий той саміт БРІКС, правда?
Вообще.
А тут от приїхав Путін, заарештували Путіна. І саміт БРІКС уже можна і не проводити, в принципі. Або будь-які рішення там приймати, за ними все одно ніхто стежити не буде.
Я просто пригадую, Ердоган казав, що в серпні місяці Путін нібито до нього збирався в Туреччину, то як думаєш, тепер і в Туреччину не полетить? Чи полетить? Ну, оскільки зернова угода, ну, принаймні на цей момент не продовжена, і поки нічого не вказує на те, що вона буде продовжена.
Угу. А вона не буде продовжена. Ердоган сказав теж, що вона пішла в історію. <clears throat> Перепрошую, то у Путіна сьогодні сказали, Пєсков сказав сьогодні, що немає в планах навіть розмови з Ердоганом, не кажучи вже про зустріч. І, ну, нібито нічого не, не намічається. Але Ердоган сказав, що ця угода пішла, будемо говорити про іншу. Але тут Інший момент, важливий дуже момент, який оприлюднив Сергій Нікіфоров, прес-секретар нашого президента, який казав, що дійсно було дві угоди: Росія, ООН і Туреччина, і інша угода – це Україна, ООН і Туреччина. Ну, от інша угода, вона чинна, вона діє, а ота перша угода, вона, ну, так не діє. <clears throat> Я думаю, що буде якось так, що ми продовжимо постачати е, зерно, ну, теоретично. Яким чином, я не знаю, сьогодні Хорватія відгукнулась, каже, давайте через нас, але то надто далеко і все одно якось треба вивозити. І після того, коли Росія зрозуміє, що вона нічого не зможе вдіяти, вони, як вже робили кілька разів, вони скажуть просто, що о, всі наші умови виконані, ми можемо е, продовжувати угоду. Ну, тобто ніякі ніхто умови їх не буде виконувати, вони тільки так скажуть, але поза тим вони, ну, нібито намагатимуться зберегти обличчя. Але тут є момент інший, який може спростувати всю цю ідилію. Бо сьогодні мені треба тільки перевірити це, це наказ, так, наказ закрити повністю підходи до, до українських портів. Принаймні, те, що сьогодні було в медіа, це те, що нібито всі кораблі, які будуть підходити до торгівельних портів українських, вважа... російські війська вважатимуть кораблями або судами, які перевозять військовий вантаж. Це означає, що, в принципі, теоретично вони можуть відкривати по них вогонь. А е, прапор тієї, тієї країни, яка під, піджене свій корабель до наших торгівельних портів, ну, ця країна нібито вважатиметься, що вона бере участь у війні. От така нелепа і дивна ситуація.
Значить, не наважиться.
Тут може бути один-один. З, з, з одного боку, це була спроба, знаєш, те, що одна угода діє, інша угода не діє, і це спроба була, ну добре, з нашого боку, що ми будемо продовжувати возити, Туреччина дає нам конвой, і спробуйте, росіяни, щось з цим зробити, обстріляти турецький конвой. То росіяни пішли іншим шляхом, заздалегідь зробили так, щоб ніхто нікуди не йшов, і сказали, що от все, будемо відкривати вогонь. І тепер хто кого візьме на слабо, на слабо? Ну, мені принаймні так здається.
Тут пригадується один їхній фільм і історія з «Ну що, уходим, уходим, а деньги остаемся». От питання, коли в цьому самому моменті Путін скаже: ладно, якщо ми вийшли в чергове, в чергове це ніхто не помітив, значить ми що робимо? Правильно, повертаємося. Тому що, ну, як то там щось буде працювати без нас.